Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого співатиму Богові моєму.
Прийде навіть час, коли вбиватимуть вас і думатимуть, що тим він служить Богові. Такі слова сьогодні Господь промовляє до своїх учнів. І промовляючи до них, Він не має на меті їх налякати. Ні. Навпаки, Він немов би хоче їх загартувати духом, попередити, що на них може чекати страждання. Чому? Тільки через те, що вони є вірні Богові. Дійсно, коли ми починаємо дивитися на всю історію церкви, то бачимо, що наша церква усіяна великими подвигами різних святих. І серед них є дуже багато мучеників. І всі ці мученики понесли великі випробування у своєму житті, а в кінці кінців зазнали ще й смерть. І так роздумуючи, ми інколи можемо задати собі питання, чому люди, по-особливому ті святі, так страждають? Ми розуміємо, коли страждає якийсь великий грішник, коли Бог за його гріхи забирає у нього здоров'я, коли посилає йому якісь скорботи для того, щоб він направився, коли у його житті постійно щось стається недобре, ми розуміємо і можемо сказати, що так Бог доторкається до людини, так Бог доторкається до нас, для того, щоб ми звернули свій погляд до Нього, для того, щоб ми направили своє життя, щоб ми побачили свої гріхи і щоб ми покаялися у своїх гріхах.
Але нам стає дивним, для чого страждають святі. Навіть коли подивимося у Старий Завіт, а по-особливому подивимося у книгу багатостраждального Іова, то можемо знайти там слова, які він говорить. Для чого мені життя такого? Для чого людям життя, які страждають? Вони радше готові викопати собі смерть, аніж скарб. Ось так багатостраждальний Іов говорив про ось ті душевні і тілесні муки, які можуть спіткати людей, що вони готові уже навіть померти і шукають, і чекають собі смерті через ті муки, але ніяк її не знаходять. Так, ми можемо сказати, що смерть, що страждання по-особливому можуть направити людину. Більше того, ми самі це знаємо і відчуваємо не раз на своєму життєвому шляху, що якщо ми щось зазнаємо, чи якусь хворобу, чи якісь душевні випробування, ми починаємо розуміти інших людей. Ми, коли захворіємо на щось, стаємо людянішими до тих людей, які також хворіють. Чому? Тому що розуміємо, який тягар вони несуть. І це не тільки про хвороби, але це і про будь-що інше можна сказати. І про різні душевні випробування, про різні переживання. Ніколи не зрозуміє людина, яка не має дітей, переживання батьків. Ніколи не зрозуміє чоловік чи дружина, які не втратили своїх других половинок, переживання тих вдів чи вдовиць ніколи не зрозуміють. Так, ми можемо поспівчувати, але того душевного стану ми не зрозуміємо, доки самі із цим не стикнемося у житті.
Але виникає питання, для чого, коли ми ось так розібралися, такі випробування, які є у нашому житті через наші гріхи, для чого такі випробування і страждання зазнають святі? І сьогодні, згадуючи пам'ять святого великомученика Димитрія і переглядаючи його життя, бачимо, що зазнав він великих мук, як душевних, тому що був проконсулом, свого роду начальником міста, і бачив і чув, як його підлеглі, ті, які прийняли християнство, помирають за Христа, а так само і тілесні, бо зазнав таких же мук. Але, говорить учитель церкви, святий Тертуліан, кажучи, кров мучеників є насінням для християн. Дійсно, коли подивимося, кров одного мученика завжди в усі часи народжувала багато інших християн. Коли люди дивилися, як мучать християн, то вони, переймаючись тим, приймали і самі християнство. Святий великомученик Димитрій народився у сім'ї християнській. Батько його був великим начальником, проконсулом міста, а відповідно і мав можливість дати своєму синові добру науку, знання. І коли Димитрію виповнилося повноліття, батько помирає. І в цей час до влади у триста п'ятому році приходить новий правитель Максиміан, який був ревним язичником. І, прийшовши до влади, кличе Димитрія до себе. Переконавшись у його освіченості і у його знаннях, призначає на місце батька проконсулом міста Фесалонікії і того краю.
І у обов'язки проконсула входило добре оберігати свій край від різних ворогів. Але Максиміан, будучи ревним язичником, звертаючись до Димитрія, каже, крім оберігання від ворогів зовнішніх, хотів, щоби Димитрій боровся із християнством. І, знаходячи християн, їх убивав, катував, ув'язнював і робив усе, щоби Христова віра не поширювалася. Коли Димитрій відійшов до свого міста, у якому його призначили бути володарем, начальником, він вчинив зовсім навпаки. Почав ревно сповідувати Ісуса Христа, і багато його підданих і простих людей із міста, бачачи життя Димитрія, бачачи його добрий характер, бачачи його розум, також наверталися до Бога. Але як то є, недовго потрібно було чекати, як противники Димитрія донесли володарю Максиміану про те, що він, Димитрій, не виконує ось того розпорядження імператора. І тоді Максиміан, повертаючись уже із походу, повертає до міста, у якому правив Димитрій. Цей майбутній великомученик, бачачи, що до нього повертає правитель, роздає усе своє майно і все своє багатство. Розуміємо, що він був не простою людиною, а відповідно і мав майна і багатство. Роздає усе, що має, убогим і бідним. І роздавши, виходить сам назустріч імператорові. А імператор, дивлячись на нього, і запитує, чи правда те, що мені говорять? Димитрій, ставши перед ним, каже: імператоре, я християнин.
Коли це почув імператор, відразу наказав ув'язнити. І ув'язнивши, тримав його довго у тюрмі. І, тримаючи у тюрмі, він наказав своїм підлеглим, щоби ті переконали навернутися назад до язичницької віри, щоби відкинув від себе християнство. Але Димитрій не хотів. І через те, що Димитрій не бажав це робити, імператор влаштовує гладіаторські бої у місті. Для того, щоб ті люди, які ще не навернулися до Христа, бачили, що відбувається із християнами. Він мав тоді свого улюбленого гладіатора на ім'я Лій. І до того гладіатора по черзі випускали різних християн, всі, хто сповідували віру. І цей Лій жорстокосердно одного за одним убивав християн і кидав на списи воїнів. І коли побачив це один юнак, християнин на ім'я Нестор, він забажав покарати того Лія. Приходить до Димитрія у в'язницю і каже: «Благослови мене на бій із гладіатором». Димитрій його поблагословив. Нестор виходить на ту арену і вступає у бій. Але через свою проворність так стається, що не Лій його кидає на списи, а Нестор кинув цього величезного гладіатора на списи воїнів. І здавалося б, що, отримавши перемогу у бою, він мав би, цей Нестор, молодий юнак, вийти і звідти живим. Але коли це побачив імператор Максиміан, він наказав своїм воїнам вмить убити Нестора. І убивши, також дізнався, що на цей бій поблагословив Димитрій. Він наказує воїнам піти у в'язницю і там цього святого простромити своїми списами. Ось таку смерть зазнав цей великомученик Димитрій.
Тіло його кинули для того, щоб з'їли тварини. Але тварина ні одна до нього не приходила і не хотіла їсти. І ось тоді його таємні учні цього Димитрія взяли тіло і поховали у гарному місці. А через деякий час, уже за правління імператора Костянтина Великого, котрий сам був християнином і ввів християнську віру у державі, над могилою Димитрія Великомученика збудували храм. І через деякий час його тіло почало мироточити. Як говорять науковці, що те миро, яке виходить із його тіла, не похоже ні на одну рідину, яка є у світі. Чи вона є природно видобута, чи неприродно. І надзвичайний запах подає ось те миро із тіла цього мученика. Тому і через це назвали святого Димитрія ще й мироточивим. Ось так, дорогі у Христі, браття і сестри, переглянувши життя святого великомученика Димитрія, дійсно бачимо, що його кров, і не тільки його кров, але й кров усіх мучеників, усіх, що постраждали за віру у Христа, стала добрим насінням і породила ще більшу віру у інших людях. І ми, сьогодні, прийшовши до святого храму, по-особливому молимося до цього святого, щоби його кров, яка пролилася у землю, стала насінням і для наших душ. Щоб наші душі, наші серця змогли зродити оті величні Божі чесноти – віру, надію і любов, які він сповідував у своєму житті. Бо, вірячи у Бога, надіявся, що Господь його не залишить. І Господь його не залишив. Вірячи і надіючись на Бога, він проявив любов величезну до Бога і до всіх своїх ближніх.
Нехай святий великомученик Димитрій, котрого ми сьогодні згадуємо пам'ять, дає нам сили, щоби витримувати усякі страждання, які є у нашому житті, щоби ті муки, які ми терпимо, розуміли, що ці муки наближають нас до Бога. Ці страждання роблять нас людяними. Святий великомученику Димитрію Мироточивий, стоячи перед престолом Божим, моли Бога за нас грішних. Амінь.